У п'ятницю по всій території західних областей синоптики прогнозують хмарне небо. Температура повітря вночі від плюс п'яти, вдень до плюс п'ятнадцяти. На півночі та в центрі протягом дня очікується похмура погода. Температура в регіоні вночі від плюс шести, вдень до плюс чотирнадцяти. У південній частині країни хмарно з проясненнями. Від нічних плюс чотирьох вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс п'ятнадцяти. Територія східних областей України протягом дня буде затягнута хмарами. Від нічних плюс чотирьох вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти. У суботу дощитиме майже по всій території західних областей. В Ужгороді без опадів. Від плюс п'яти вночі до плюс чотирнадцяти вдень. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть по всій території півночі та центру країни. Нічна температура від плюс восьми, денна до плюс чотирнадцяти. На півдні протягом дня очікуються дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шести вночі до плюс п'ятнадцяти вдень. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Температура повітря від п'яти до чотирнадцяти градусів тепла. У неділю дощитиме в більшості західних областей. В Ужгороді та Чернівцях без опадів. Найнижча температура вночі – плюс два, найвища вдень – плюс дев'ять. Мешканцям північних та центральних областей протягом дня знадобляться парасольки. Від нічних плюс трьох вдень потепліше до плюс дев'яти. Дощитиме за прогнозами синоптиків у Херсоні та Криму. В Одесі та Миколаєві опадів не передбачають. Від плюс восьми до плюс дванадцяти. На сході похмуро. Протягом дня також очікуються дощі. Стовпчики термометрів від нічних плюс шести вдень досягнуть позначки плюс тринадцять.